О, hello! О, доброго дня. Доброго дня. Прийшли на презентацію, дуже цікаво послухати. А он автор стоїть. А хто автор? Хто автор, до речі, книжки? Бо я книжку е, гарно.
Фактично консультантом.
За Лещенко, під, під Лещенко. Лещенко Сергій, відомий журналіст. Що ви? Я гарно знаю, гарно дуже знаю. Це друг.
Добрий вечір. А, так ви.
Він завести партію до того, що вона могла політиків, може краще <laughs> сказати. Що в цій технології можна дозволити собі сказати, що
Він став лауреатом премії фонду Буцеріуса.
А як можна пояснити людям, що гроші – це не головне в житті?
Книжка про Лазаренка – це, ну, такий, мені здається, невивчений урок для нинішніх українських чиновників. Тобто, насправді, вона мала б стати їх настольною книжкою, вони б мали розуміти, що все, що вони роблять, воно, можливо, знайде колись покарання, і навіть не в цій країні. Жодні гроші, жодні зв'язки йому тут не допомогли, і він був змушений чотирнадцять років провести в ізоляції, і досі їх проводить в ізоляції. Його було зруйновано особисте життя, він розлучився з дружиною, він втратив велику частину своїх коштів просто на якісь абсолютно абсурдні видатки, як, наприклад, він утримував протягом п'яти років охорону, яка охороняла його під домашнім арештом в квартирі, яку він орендував в районі для іммігрантів в місті Сан-Франциско. Як, як то кажуть, якби ці знання да, в корисне русло направити, то тоді, можливо, ну, це був би успішний якийсь політик для України.
Це показує прецедент того, як людина, яка збагатилася на коштах українських громадян, сьогодні отримала адекватне покарання. Це важливо для політиків в цілому. Шкода, що не, не всі звідси візьмуть урок. Зокрема, хотілося б, щоб цю книгу прочитав Віктор Федорович Янукович і кампанія його, яка його постійно супроводжує. Можливо, їм це допоможе зупинитись і припинити розграбовувати Україну.
Як історик я розумію, що архіви е, е, горять. І інтернет-архіви так само горять, як і паперові. Тому треба розсереджувати інформацію. І навіть якщо книжка Сергія частково була надрукована в інтернеті, то обов'язково треба зробити паперове видання, яке в узагальненому вигляді, по-перше, дає інформацію про те, що він назбирав, а по-друге, вона дає можливість цю книжку отримати тим, хто не сидить в інтернеті. На, на жаль, на Україні зараз сорок два відсотки людей тільки інтернетизовані.
Що це за презентація без димової шашки?
Більше, якщо чесно, більше не Такий спосіб ця практика в Україні утвердиться, коли журналістика перестане бути одноденною і стане частиною тієї літератури нон-фікшн, яка, безумовно, складає значну частку будь-якої літератури в будь-якому світі, будь-якою мовою. Нам цього бракує.
Це такий результат роботи Сергія е, довготривалої. Тому я дуже сподіваюся, що всі екземпляри розкуплять. Тим більш ціна дуже сприяє купівлі.
Можна так? Це правильний формат? М, Це книжка.
шістдесят сім
Це сім?
Так.
Як книжка?